Отже, всім привіт! Знову я, знову Alisa. Да. Недавно грали, ще раз таке відчуття, що <laughs> мій канал заполонила ця гра. Ну так і є, вона прикольна, я її обожнюю, мені вона дуже подобається, ребят. Так, записую, записую. Дуже подобається ця гра. Ну от, капець як. Во. І що я так подумала?
Welcome.
Кстати, я думаю, дальше проходить... О, в мене сорок один тузвілс. Дуже дальше, думаю, проходить Вілрок. Можна буде. Так. А тут, тут, я думаю, знаєте, що зробити? Я куплю оцю штуку, бо швидкий рух у воді. І плюс швидке з визволення від захвату. Да, десять відсотків захисту, но хай буде.
Thank you.
І знаєте, що я думаю? У мене є двадцять п'ять тузвілсів. Я, по-перше, похилюсь. Да, в мене аптечки вдосталь. Во. Е, я перш передягнусь. Ні, я перш подумаю. <laughs> Дайте подумаю. Ні-ні-ні, не, не, не. Да, я подумаю. Стати. У мене є... Я не помню, наверно, Луїс це в нас дробовик. Я думаю, чи дробаш куплять, чи не дробаш. Що краще? Ну, давай зброю.
Welcome.
Скільки в нас дробаш коштує? двадцять дві штуки. Речі. двадцять дві. Замість пістолета взяти. А? Ладно, я візьму цей прикол.
Thank you.
Коротше. Перш переодягнусь. Кожен раз роблю цю помилку, я перш передягаюся, потім уже е, це є. Оу-ла-ла. А далі вже зберігаюсь. О, вона і швидше бігати починає.
Welcome.
Хорошо. Зберігаємося.
Thank you.
І уходимо делать дела. У нас попереду ще є е, босс-файт, наскільки я поняла. Може, ще одну меди... медичку купити. Та, я куплю ще одну медичку. Такий довгий вступ, сорі, ребят, я просто налаштовую себе до босс-файту.
Welcome.
Да, я так глянула по... А, все, меди... медикаментів вже більш немає. Хорошо. Нехорошо. Так, нам сюди, по-моєму. І, коротше, я глянула в стімі, реально там, типу, босс-файт має бути з якоюсь такою штукою, похожою на оці от ліпнини гарні. Надіюсь, я сюди прибігла куди... Боже, успокойся.
Так, відчиняємо двері. По-моєму, я не відчиняла їх. Відкрито. Єй, єпі. Такс. І що, вона тепер швидше має це є? Давай, підпливай, тварюга. Я не хочу. Блін, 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 блін. О, хорош, все. Ну да, кстати, набагато швидше почала це є двигатися. Боже. Реально, Лара Крофт якась, типа. <laughs> Так, давайте пропливу тут. Отут теж є ці мобіки. Я їх не сильно хочу бити. Чесно кажучи. Вони не дають так багато дозвілсів, так би сказати. А куди мені плить? О. Кш. Кш. А де друга? Там, по-моєму, їх дві штуки має бути. Одна є. Блін, так темно. Чекай. Виключу лампу, може стане краще. Так, хорошо. Нам що, в ці двері кудись? Чуєте, десь пливе. Ладно. Ой, як тут страшно. А, це в нас цей. Чи хтось тут є? Карта. Зараз я собі сфоткаю її, щоб це понять, куди пливсти. Буду зараз орієнтуватися на своє знання, так би сказати, аксонометрії. Така страшна музика тут. Ну таке, щось є стрьомненьке, правда, ребята? Так, все, в мене є відкрита собі карта. Якщо я поняла, то ми вийшли з оцієї кімнати. Тобто там ще одні двері є. А нам є смисл тут? Тут ще одні двері є просто. Давайте це я спробую. Оці двері чик-чик. Пропливсти. О, я бачу мобіка. Тварюга! Боже, а в мене мало захисту. Нормально вообще, адекватно? Вона вообще неадекватна, ця тварюга. Все. Фу, блін. Ладно, вона не так сильно задамажила. Знаєте чого? Бо з іншого блоку щось блокує. Хорошо. Так, ця, ну, типу, тому що швидше мене з захвату цього такого дебілячого. Боже, як тут стрьомно. Ну, хорошо, тут десь...
Що тут ходить, бродить щось? Блін. Боже. Так, далі я пливу сюди, я так поняла. Ага, це вид зверху, блін. Отак от, отак от. Тепер нам сюди. Можна було б просто вид зверху зробити, як в оцій арені. Так, і ми, напевно, маємо сюди кудись запливти. О, що це? What is this? Ага, я поняла, де ми? О, то тут можуть бути якісь ніштячки, блін. Було б прикольно. О, моб. Я бачу моба. Ні-ні-ні. Давайте його якось забайтимо. Ну, він якийсь дурний. Чи я дурна, я не знаю. Хтось з нас більш дурніший. Він по кругу просто плаває. Ну, хорошо. Що, сюди не випливсти? Ну, застрянь в текстурках, я не знаю, дурпецело. Там ще десь один має бути. Приколістмус. Так, хорошо. Ну, я ніби... Я ніби розумію, куди я пливу. З одної сторони. Тут мені кажеться, що в цьому лабіринті якраз і не можна і промахнутися. Тут такі, знаєте, тупики, якби не тупики сильно. Просто не хочу, щоб мене оці чудики убили. Вони якісь дуже неприятні, ці чудики. Все, більш ніяких чудиків. Хорош. Блін, мені кажеться, що тут мають бути якісь... Що це таке? Просто чорний куб. Дякую. Зрозуміло. Так, здесь ми вже близько, єс. Блін. Ну ладно. Я б надіялась, би, щоб тут, десь тут були б якісь ці приколи. Схоже на двері, але воно не рухається. Я, до речі, теж дивилася по гай... ну, не по гайдам Стіму, а по ачівках Стіму. То з цією штукою неї можна поставити, коротше, якісь зуби, які продаються в Едмінстона. Там що-то буде. А, тут треба вийти на єшку. Якось тихо. Страшно. Вроді би на не це є. О! Оце бос-файт, йо-моє! Ну хорошо, давайте, в мене дві аптечки, я поки лічитися не буду. І, напевно, ми екіпіруємо, скоріше всього, ось цей прикол. Бачите, тут щось блокується якраз оті двері.
Так, ну що, погнали? Погнали. Що це за потвора? Більша її частина скам'яніла, а деякі частини із скла. Вона щось тримає. Декоративний металевий диск. Виглядає як щось важливе. Ой, я знаєте, що зроблю? Я бистро збережусь. Я, ну, типа, sorry guys, но я піду збережусь. Ну, типа, ви ж мене, ну, ви мене розумієте. Я куплю, наверно, е, цю штуку Луї.
Welcome.
Так, в принципі, зброя. Купляю.
Thank you.
Все, я йду ва-банк, ребят. Якщо не виходить, то... Так, а, ну, напевно, що ми зробимо перш отак от, перевдягнемося, поміняємо. А, у нас вісімнадцять штук. Ладно, давайте сьогодні ми на опасничах. Якщо що, то вернемо. Ну і збережемося все-таки.
Welcome. Thank you.
Давайте ще речі, і тут можна купити ці приколи.
Thank you.
Ну і так от.
Thank you.
Я думаю, що нам з босіхи, з боса файта дуже багато випаде всяких речей, то можна, в принципі, отак. Отже, друзі, це виграшний трай. Він в мене получився завдяки багу, але все рівно я його записала по двом причинам. Другу причину ви побачите пізніше. І хочу вам показати цей баганутий момент. Я не знаю, як це случилось, але раз у мене случилось це, і раз у мене, ну, получилось таким способом получити досягнення в стімі, ну, я оставила це. Вставила. Просто цікавинка. Що це за баги такі? Я не розумію. Я така зла, агресивна. Щас ми перезаряджаємося. Реально якийсь баг знайшли. Просто дивіться. Перезаряджаємося, і вона просто біжить на нас. А що це за прикол?
То есть, типу, вообще нормально? О, а як мені зрозуміти? Лол. Ого. Я не зрозуміла, як ми її убили з помощью якихось багів, чи що це було? Лол. Ладно. Допустим. Блін, я така недовольна. Хоч би хілку можна якусь купити?
Welcome.
Оу, єй! Дякую.
Thank, thank you.
Це що це? Набої Ханс.
Thank you.
Окей. Сукні. двадцять дві штуки, хорошо. Я, напевно, її куп... А, стоп, я не прочитала, <laughs> що це за сукня і що вона робить.
Welcome.
Сукні. сорок захиста. Хм, сорок захиста. Чуєш, ну? сорок захиста. Хорошо, давайте спробуємо. Перевірила, чи записую. Так, е- я оцю оружку, наверно, не буду вже брати. Не знаю, я така незадоволена. Давай речі. Стоп, а мені хілиться надо? Зараз. Не, в принципі, ладно, зараз. Пошли. Это самое. Женщину ту. Де вона? Хорошо, що вона станеться, хорошо. Все, двадцять три. Хорошо. Так, ну все.
Welcome.
Сукні купляємо цю.
Thank you.
Зберігатися поки що не буду. У мене останній тузвілс. Хто знає, що далі буде. Так, надо... Опа. Вау! сорок захист. Ну, хорошо, давайте. Нам ще куди? Напевно, знову ж таки наверх. Ми знайшли книжечку, наскільки я пам'ятаю, біля тієї кімнати, е, що... Ой-ой, страшні звуки.
Біля тієї кімнати, що зберігається, є якась кімната, в якій треба було вставляти книжку, а ми цю книжку не можемо прочитати. Так, я чую. Опа, ще, ще у нас бонус на зберігання. Пф, сюди. І все? Більш нема? Ну, хорошо, нафармили ми на зберігалки. Боже, як тут страшно. Я цю музику не сильно люблю. Мені найбільше подобається музика в е, цій підводній місцевині. Такс. Чел. Його станить не можна. Боже, ну хейт, просто хейт. О, боже. Ой, коротше. Ще вона померла дурацькою смертю.
Welcome.
Такс. Е... Я не збереглась. Не опустивши рук, я пішла далі вбивати цього боса. Цей трай я теж покажу вам. Він доволі таки цікавий. О, в мене вже просто слів немає. Блін. Так, речі. Аптечка.
Так, аптечку, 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 аптечку. О, боже, як в мене адреналін именно. Аптечку, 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 аптечку. Пофіг, пофіг, пофіг. Юзаю все просто. Аван, аван, а, абанк, абанк. О, боже. Ми просто перемогли, не убивши женщину нашу. Фух. Фух. Вау. <gasps> Невже, невже ми звільнились від е, цієї матки, матушки, матьори? О, боже. Еліс survived the battle. Ребят. Ними. Зберігаємося просто. <laughs> Ви б знали, які в мене сльози щастя зараз.
Welcome.
Ми просто зараз речі. Оце. Купляємо, це купляємо.
Thank you, thank you.
Це купляємо.
Thank you.
Це купляємо.
Thank you.
Хорошо. На сукню потім нафармимо. Добіжимо, нафармимо. У нас багато Х П. Зараз передягаємося і сохраняємося. Боже, не забудься сохранитися, не забудься сохранитися. А, і ще поміняти оружку, бо я з цим, ну, неможливо битися мені. Особливо мені, ребят. Так. Зберегтись.
Welcome. Thank you.
Я прям не знаю, мені, ну, типу, вам не передать мої емоції, як ще нано я на геніалічах просто вивезла ніби. Так, нам ти не страшно. Ми вже знаємо, як тебе убивати. Мілі атаки імба.
Ну, якщо женщини тепер не буде, це вообще ультра-мега хорош. Мені дали ще ачіву за це в цьому. В стімі. Хорош, просто, ребят, хорош. Я хоч записую? Записую. Я то боялась, що не записую вже. Сюда! Ламакай по спиняці, да, не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень. Отак от Рибчанський. Прикиньте. Отут я цього чела вже бить не буду, я його омину і просто застрелю. Фух, блін. I'm so зла. Evil. Так, я надіюсь, він тут один цей фармінг. Я чую ще одного. Хорошо. Ми їх зараз просто перестріляємо і все. Бо я angry, angry bird. Знаєте, я навіть знаєте, що зроблю? Я зараз, щоб не тратити пулі імба оружки, я краще візьму, візьму. Де наш дружочок-пірожочок?
Welcome.
Я навіть не знаю, що далі робити. Я просто візьму оцю штуку, замість неї цю штуку і просто потрачу пулі з цієї штуки. Ну, бо все-таки, блін, ви би знали б мою агресію. Мою агресивну агресію до всього в цій ігрі. Ой, ні-ні-ні, ребят. Я не знаю, чи стоїть нам купляють на сорок броні. Типа, все. Угу.
Welcome.
Речі купляємо, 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 купляємо.
Thank you. Thank, thank you.
Зберігаємося.
Thank you.
Ладно, побачимо, що буде далі. Якщо що, то купимо. Це, напевно, в всіх дверях. Да, тут в всіх дверях був цей прикол. І ось тут десь ця загадка була. О, да, от вона. Так, з речі. Чотири аптечки. Єй. Книга. Бам. Мені їх треба всі заперти вниз, чи що?
Ага. То чому би просто не проще було б зробити отак? Такс. Блін, а як я тут зроблю? Через один? О! Єпі! Я такий умняш. А воно так швидко розгадалось? Всередині є ключ у вигляді дерева. Ключ дерева. Єй. І що, воно відкриває нам вулицю, по-моєму, да? А ця? Щось тут це є? Відкривається в нас? Хорошо. Йдемо. Зберігаємося заново. І, напевно, ми на цьому закінчимо наше проходження.
Welcome. Thank you.
Все, дуже дякую вам за перегляд. Це була дуже тяжка, кропотлива робота зняти це відео, тому воно заслуговує лайк і підписку. Я ніколи цього не просила в попередніх відео, но, будь ласка, це був просто ужас. <laughs> Мій нервний сміх, ну все, ну ви поняли, коротше, ребят. Дуже дякую вам за перегляд. Всього найкращого і до зустрічі. Bye!